Доброго дня, любі малята! Подивіться уважно, хто до нас сьогодні в гості завітав. Так, це маленький їжачок. І він хоче запропонувати нам пограти в його улюблену гру, яка називається "Смаколики для їжачка". Давайте пригадаємо з вами, що звуки бувають довгі і короткі. Подивіться уважно на цей малюночок. Це яблучко, це довгі звуки. А ось вишеньки, їх по дві. Це буде у нас короткі звуки. Ну що, готові? Давайте починати. Подивіться уважно на картинку. То в нас були простіші завдання, а це трошки складніше. Яблучко, нагадую вам, це довгий звук, вишенька — це короткий. Подивіться уважно і повторюйте разом зі мною. Молодці! Роздивіться уважно. Це наступне наше завдання. Нагадую вам, що яблучко — це довгий звук, вишенька — короткий. Ну що, приготували свої долоньки? Спробуємо? І чудово! Да, в нас перші два звуки будуть короткі, а потім буде довгий. Так. Вам це дуже сподобалась наша розвага і гра, яку полюбляє наш їжачок. До побачення, на все добре.